Нещодавно народний депутат України Михайло Бондар здійснив особистий прийом громадян. З якими проблемами звертались бродівчани та наскільки реально їх вирішити? Дивіться далі в інтерв'ю з Михайлом Бондарем.
Михайло Леонтійович, ви щодня впродовж тижня здійснювали прийом громадян в межах свого виборчого округу. З якими проблемами звертались люди саме у Бродах і у Бродівському районі?
Ну, проблеми різні. В першу чергу, звертаючись, пенсіонери зверталися з розумінням, що йде зараз процес пенсійної реформи, і зверталися якраз зі своїми проблемами, щоб врахувати в подальшому під час підготовки цієї пенсійної реформи вже до впровадження, тобто до втілення в життя. Це і освітяни приходили, пенсіонери, і медпрацівники приходили, які наголошували на різних проблемах, тобто там, наприклад, стаж там 40 років і 20 років, там, наприклад, а пенсія майже однакова, тобто і тому подібні такі випадки були. І я буду в подальшому, коли буде розроблятися ця пенсійна реформа, буду вносити від себе оці пропозиції, які вони мені надавали, і буду, як то кажуть, відстоювати їхні інтереси.
Ви допомогли одній бродівчанці малесенькій, це Анастасії Гузарській, яка зараз в Індії, і зараз до вас багато звертається матерів, у яких хворі діти. Яким саме батькам і сім'ям ви допомогли?
Знову ж таки, на жаль, не кажу, не маючи фонду такого для допомоги Анастасії, ми спільно якраз з помічниками вирішили виділити певну суму, тому що для ведення депутатської діяльності також потрібні кошти, це і запити, і конверти, і марки, і зарядження принтерів, і різного роду робота, так, і канцелярські витрати, дуже багато всього потрібно. І Анастасії ми вирішили виділити 10 тисяч з тих коштів. І Гімза Вікторія сьогодні зверталася, також потребує лікування, там в межах 200 тисяч гривень потребує ця операція. І ми також виділили 5 тисяч для цієї дівчинки. І виступаючи в стінах Верховної Ради, я просив своїх колег, щоб долучилися до збору коштів, виложив потім цю інформацію в соцмережі. І я все-таки думаю, що небайдужі люди знайдуться і долучаться до збору цих коштів, щоб допомогти дівчинці.
Питання виділення земельних ділянок атовцям є зараз досить актуальне і пишуть заяви, а от відповіді не отримують. Чи звертались до вас громадяни з такими питаннями?
Сьогодні також була сім'я, в якої мама якої прийшла, троє синів є учасниками АТО. Вони написали заяви на виділення земельних ділянок під будівництво. Поки їхні заявки не Не то, що не розглядалися, поки не задоволені. І, звернувшись в телефонному режимі до пана Анатолія Белея, отримав відповідь, що створена координаційна рада якраз з учасників АТО, які розглядають вже між собою всі документи, які надходять на ці земельні ділянки, і вони вистроюють свою рідну чергу, пріоритетність, встановлюють, хто має право першочерговість, так, і вони це врегулюють. Я думаю, що це правильно, тому що кому як не їм вирішувати і розуміти. Є ж сім'ї, де і загинули хлопці, є, що поприходили інвалідами. І це ясно, що це якраз ці люди, які мають першочергово отримувати. Але і сім'я, наприклад, як сьогодні прийшла, де три хлопця відразу служать в АТО, я думаю, що не менш пріоритетна і така сім'я.
Зараз у всіх на устах питання львівського сміття і над питанням екології замислились усі. Як відомо, наш мер не підписав меморандум щодо ввезення львівського сміття на наш полігон. Чи ви підтримуєте Анатолія Белея і чи можна реально вирішити цю глобальне питання, яке зараз лягла над містом Львовом?
Почну з цього, як починалося вирішення цієї проблеми, яка вже довший час дійсно в Львівській області. Міський голова Львова Садовий Андрій Іванович попросив депутатів Верховної Ради Львівщини зустрітися з ним. Багато хто приїхав на цю зустріч і домовилися ми за круглим столом, за яким ми зустрілися, що першочергово ми відкидаємо в сторону всі свої політичні амбіції і конструктивно пробуємо вирішити це питання. Першочергово було запитано, чи є вже підписаний за якоюсь фірмою проект будівництва сміттєпереробного заводу. На що ми отримали відповідь, що так, є підписано з французькою фірмою і ведуться подальші перемовини. Чи є земельна ділянка? Так, також сказали, що є земельна ділянка. На жаль, він не може озвучити, де вона знаходиться, тому що, знову ж таки, вертаючись до політичної складової, він переживає, що завтра там появляться якісь активісти від певної політичної сили, які почнуть блокувати ту земельну ділянку і не давати там проводити якісь роботи. Ми запитали, що ми можемо, чим ми можемо допомогти. Проблема Львова, що кожен день він продукує 600 тонн сміття, яке потрібно десь утилізовувати. Вони, тобто влада Львова, готові Йти на певні поступки. Вони закупили преси, вони мають преси, які зжимають в 6 разів сміття після сортування, обмотують його поліетиленом, плівкою, і десь можна в такому вигляді спресованому в 6 разів його десь складувати. Воно не пахне, воно не тече, воно не розноситься вітром і не розкладається, тому що немає доступу повітря. Ми запитали, на якому процесі монтування тих пресів. Вони знову ж таки отримали відповідь, що деякі активісти блокують закінчення монтажних робіт якраз по зборці тих пресів. Домовилися, що ми можемо звернутися і в поліцію, і в міністерство в Києві, щоб, наприклад, допомогти розблокувати зборку того якраз тих пресів, щоб відкрили доступ до пресу. Це одне з питань. Після пресовки, що ми кажемо, чим ми тут можемо допомогти? Треба якісь місце, якісь полігони, де оці вже спресовані куби складати. Тут на що ми відповіли їм, якраз керівникам міста Львова, що ми готові посприяти, звернувшись до влади районів, тобто райдержадміністрації, районних рад, міст, щоб вони провели такі слухання з громадами, де мають розказати, що це є проблема не тільки Львова, а й цілої Львівської області, тому що ми знаємо, що по ночах те сміття вивозять і викидають несанкціоновано в лісосмугах, біля сіл, міст, яке розкладається, пахне, яке фіксують, але потім не вивозять. Хоча згідно закону про утилізацію сміття, власником сміття є іменно ця місцева громада, звідки це сміття. Тобто, якщо воно вивезене зі Львова, значить мерія є власником цього сміття і вона мала би приїхати і його забрати. І ми сказали, що ми готові сприяти організації таких слухань. Ви маєте, але ви маєте, іменно ви, тобто ваша політична сила, яку очолює мер Львова, і ви, народні депутати з цієї політичної сили, ви маєте приїхати до громади і маєте розказати про всі мінуси і плюси оцього прийняття цього сміття. Скільки ви готові компенсувати, коли ви його заберете, коли буде завершене будівництво того заводу. Ви маєте це все, це не ми маємо робити, а іменно ви маєте робити і розказувати громаді. Цього не було проведено. І почалося перегинання через коліно мерів міст. Тому то, що не підписав пан Анатолій цього меморандуму, я тільки підтримую. Тому що, я ще раз наголошую, вся робота, яка мала передувати перед підписанням цього меморандуму, не була проведена.
Одне звернення до вас також було стосовно пологового відділення, і саме ви дізнавалися, як відбувається правильно чи неправильно стосовно фінансів щодо реконструкції пологового відділення. Чи зараз ви стежите за конкретною роботами, які відбуваються на даному об'єкті, і що буде надалі?
Знаючи, що пологове відділення знову ж таки подано по ДФРРу, так, цей проект. Ми пам'ятаємо, як проводилися роботи до цього за попереднього підрядника. Зараз, наскільки я розумію, це виконується набагато швидше, кошти освоюються і не просто закопуються, а потім там в стіни, які потім демонтуються і по другому разу встановлюються. А зараз це все нормально йде. І я все-таки надіюся, що приїжджаючи сюди і обласна адміністрація, і обласна рада все-таки буде сприяти, щоб по ДФРРу було виділено кошти для завершення цього будівництва, цього пологового. І я думаю, що оце питання якраз, чому воно до цього велося погано, ну, напевно, що громада вже цими подіями, які відбувалися тут і в районній раді, недовіра, наприклад, і головному лікарю, і недовіра з районної ради депутату, який мав контролювати це. Я думаю, що це якраз і показало, чому, та, наочно, чому воно так відбувалося і що треба міняти в тому житті. Я думаю, що все-таки це дійде до якогось певного логічного завершення.
Ну, питання доріг завжди є на часі. Чи ви знаєте, який перелік доріг буде ремонтуватися знову у нас на Бродівщині?
Ну, я все-таки дякую, що завершується будівництво Червоноград-Тернопіль цієї дороги, яка розпочалася ще минулого року. Нагадаю, що якраз ця дорога була в передвиборчій, як то кажуть, кампанії. Не обіцянкою, ні, я не обіцяв, я тільки говорив, що буду сприяти якраз ремонту цієї дороги, але дійсно багато виборців, коли я спілкувався з ними, якраз пробували витягнути в мене цю якраз обіцянку. Ну, але це, напевно, правильно. Не даючи обіцянки, я сказав, що я все рівно буду в цьому напрямку працювати. І ця дорога, бачите, була велика частина відремонтована минулого року, і цього року продовжується ремонт. Крім цього, комунальні дороги були подані мною і в область, і в Київ. Були затверджені і в області, і в Києві відповідно перелік тих доріг, які я узгоджував з місцевим керівництвом, з місцевою владою. І розуміючи, що великі кошти пішли зараз на дорогу Червоноград-Тернопіль, і може не хватити на цей рік на якісь комунальні інші дороги, ну, значить, тоді треба буде тоді завершимо одну дорогу і на слідуючий рік розпочнемо інші комунальні. Якщо, наприклад, достатньо буде ще коштів, щоб і комунальні дороги того року якось трошки підлатати, я буду тільки радий.